Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжуся на Луцькому авторинку. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Сьогодні у нас 23 березня. Зробимо для вас 6 відео цього разу, так само як минулого тижня. Окремо буси, чобітки, також кросовери, сімейні авто, мінівени, п'ятимісні, семимісні і автомобілі седани, універсали, хетчбеки розділимо вам по ціновій політиці. Також нагадую, що ви можете в нас замовити комплексний автопідбір на авторинках, а також разову перевірку авто. Список міст орієнтовний бачите зараз на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно вибирати автомобілі точково в інтернеті і перевіряти їх. У нас є своя мережа експертів, допоможемо вам оперативно перевірити будь-який автомобіль. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renault Kangoo 2014 року, 1,5 дизельний двигун, 153 тисячі пробіг, 10 990 ціна. Так, на жаль, не бачу ніде номера телефону. Так виглядає в салоні. Це у нас пасажир. Volkswagen Caddy, пасажир 12-го року, семимісний. Так, 1,6 дизель, 75 кВт, 10 800 ціна буде ще торг. Номер телефону ось тут фіксуй, 249 тисяч рідного пробігу. Та кадіки семимісні, знаєте, трошки рідко зараз трапляються. Цей, правда, не в максі-базі, але семимісний. Так, мультикермо, механіка п'ятиступенева, клімат-контроль є, дисплей, навігація. Дві бокові розсувні дверки, парктроніки.
То ні. Номер мотора там. То вписаний вже в документі.
Ну, там зараз не видно сидінь.
Сертифікат зроблений. Так що Я шукав, номер мотора шукав.
Так, показуємо по черзі. Спочатку Peugeot Partner. Ага, цінничок перевернутий. Так, ну номер тоді краще диктую. 096 96 90 559. Ціна 7 тисяч. Дев'ятий рік, 1,6 газ бензин, 183 тисячі пробіг, механіка. Ще буде гарний торг по автомобілю. Кого цікавить, то затоноване. Так, ну показую, наскільки це можливо. Так, Renault Kangoo. 9-го року. 1,5 дизель, 63 кВт, 205 пробіг, механіка, 7800 ціна. Номер є. Так, це теж зачинено. Кондиціонер є. Renault Kangoo вантажний. 16-го року, 1,5 дизель, 150 тисяч пробіг, 8800 ціна. Телефон є, максимальна комплектація. Так, є кондиціонер, п'ятиступенева механіка, парктроніки. Citroen Berlingo, 7900 ціна, 14-го року авто, 1,6 бензин, 117 тисяч пробіг. Авто пригнане з Німеччини. Тут номер телефону. Так, до речі, про цю машинку минулий тиждень питали. На жаль, не було власника, щоб уточнити інформацію. Тепер є, тому показую. Кого цікавило. Кондиціонер є. Покажу задній ряд сидінь. Так, багажне відділення. Volkswagen Caddy в Максибазі. Так, восьмий рік, 1,9 дизель, 77 кВт, 199 тисяч пробіг, механічна коробка, 7800 ціна. Так, це модельний ряд 9. Так, електропакет, кондиціонер. Це у нас оригінальний пасажир, семимісний.
Так. Так вона виглядає в салоні. Кондиціонер є. Так, тут ряд сидінь. Так, а тут наразі нема. Так, покажу, що так, напевно, з цього боку. Отак.
А, ну все, заебись, якби.
Друзі, знайшли такий цікавий варіант. Електрокар Renault Kangoo в Максі-базі. Так, сюди йде зарядка. Батарея 24 кВт. Авто 12-го року, 10 600 ціна, 49 тисяч пробіг. Коробка, звичайно, автоматична. Номер телефону вам фіксую. Так, показую, як виглядає. Кондиціонер є. Так, ряд сидінь. І там вантажне відділення. Так, друзі, просили знайти Шкоду Румстер. Рідко трапляються вони нам на ринках. 15 рік, 1,6 дизель, 66 кВт. Двигун є клімат, свіжо пригнана з Німеччини. 236 тисяч пробіг, 7900 ціна. Так, номер, сподіваюсь, видно. Так виглядає воно в салоні. Citroen Berlingo. Так, 9-10 рік, 1,6 бензин. Це у нас оригінальний пасажир, сервісна історія є 173 тисячі пробіг, 6800 ціна, буде ще торг. Так, бачу, є панорамний дах на авто. Напевно, не буде змоги вам показати детально. Так, навіть по колу. Зараз просто з іншого боку покажу. Volkswagen Caddy. 7700 ціна, восьмий рік. Так, оригінальний пасажир, 180 тисяч пробіг. Так, не вказаний об'єм двигуна, бензиновий на газу. Пройшла повне ТО, є сервісна історія. Так, обслужене авто, нове ГБО стоїть.
Так, авто в чохлах, тому стан сидінь не буде видно. Механічна коробка. Citroen Berlingo. Пасажир, 9 рік, щойно пригнана. 1,6 дизель, 81 кВт, рідний пробіг 207 тисяч. Авто без зауважень, вказує власник, гарна комплектація, 7450 ціна. Так, механічна коробка, кондиціонер. Так, є парктроніки, зараз ще з того боку покажу. Вантажний Fiat Fiorino 14-го року, 1,4 дизель, 243 тисячі пробіг, механічна коробка, 5500 ціна, буде ще торг. Ось так виглядає. Renault Kangoo, пасажир 9-го року. Так, 1,6 двигун, 78 кВт, 7 тисяч ціна, 252 тисячі пробіг. Так, кондиціонер є, механіка. Так виглядає. Renault Kangoo, повнопривідний. Шостий рік, 1,6 бензин, 6950 ціна. Цікаве авто. Таке рідко на ринках знайдеш. Так, стан вам буде видно добре. Механічна коробка. Багажне відділення. Є ще фаркоп. Citroen Berlingo. Багато їх сьогодні на ринку. Дев'ятий рік, 1,6 дизель, 6950 ціна, 260 тисяч пробіг. Так, тут бачите номер. Так, є панорамний дах.
Так виглядає в салоні. Є підігріви сидінь. А ні, перепрошую. Недобре подивилась, погано видно. Це у нас пасажир. Так, є фаркоп і парктроніки. Рено Кенгу пасажир, 8600 ціна, 12 рік. Так, авто без підфарбувань, підказує власник, є кондиціонер, електрика, 1,5 дизель. Номер телефону є. Кондиціонер, так бачите, п'ятиступенева механіка. Так виглядає всередині. Так просили показувати багажне відділення. Ну тут хіба вам з пасажирського покажу.
Ця 8. Ця 9300, 9300.
Так, є багажник.
Чисто 12.
Так, друзі, по ціні помилочка вийшла. Авто коштує 9300.